thank mm -hmm. you чудотворна наша День дев'ятий. Подяку тобі складаємо. Пресвята Богородице, Зарваницька Богородице Діво, за багатовікову історію Твоя чудотворна ікона стала життєдайним джерелом благословінь та ласк, які за Твоїм посередництвом щедро зсилає Всевишній, у хвилини радості чи горя під час епідемій, воєн лихоліть, переслідувань, прийняття важливих рішень. Чи з проханням зцілення про від важких хвороб линуть до тебе молитви про заступництво і допомогу, молитву від щирого серця ти завжди вислуховуєш? О Пресвята, Зарваницька Богородиця Діво, допоможи нам бути вірними Божими дітьми протягом усієї нашої історії, підносимо наші молитви. За наших дітей, за християнське подружжя, за хворих, потребуючих, за припинення війни, за мир і спокій на українській землі. Маріє, веди нас, охороняй нас, допомагай нам в кожній хвилині нашого земного життя і у вічності. Амінь. Отче наш, що є сина небесах, Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками. І плід плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою, благословенна тими жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тимі жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, пресвята Богородице Діво, молитвами нашими в скорвотах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна, преславна, преснодіво, Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спаза для тебе душі наші. Пресвята Богородице, Ти після Бога є моєю утішителькою. Приходжу до тебе з надією, як дитина до найдорожчої матері, віддаю себе під твій святий покров, і, хоч негідна, насмілююсь покорі, молити тебе, щоб ти випросила у свого Сина, мого Спасителя, милосердя, не зважати на мої гріхи, але потішити мене. В земних смутках і турботах вислухай найдобріша небесна матінко, всі мої прохання, які висловлюю у цій дев'ятниці. Багато чудес відбулося перед чудотворною іконою у місці, вибраному тобою. Безліч хворих ти підняла з постелі недуги, Божа цілителько, багатьом плачучим витерла сльози і влила в їхні зболені серця, бальзам утіхи, рятівниця світу. Маю велику надію на твою допомогу. Вірю, що не відкинеш моїх прохань. І не покинеш мене, як милосердна мати, утішителька страждаючих і пристановище грішників. Зарваницька Богородиця Діво, покрий мене своїм святим омофором і будь мені неустанною поміччю. Амінь.

触动。